Вона ледве стримує сльози, коли показує залишки свого будинку у Посад-Покровському. Аби збудувати дім, розповідає Діна Старикова, працювала все життя. Доводилось їздити на заробітки. Тепер це все, що лишилось від її оселі.
Знімали свої там пальта, роз... обув знімали. Це в нас тут було чистенько, тут усе. Все було добре. Тут у мене кухня. Тут газова стояла, тут умивальник в мене стояв, тут столик стояв, тут кухню тільки купила,
Далі жінка веде до спальні, від якої не лишилось навіть стін.
мебель нову покупляла. Стінка була у мене тут. О, столики, кресла такі, ну, кроваті такі. Ну, я дуже все поміняла, щоб було нове, розумієте? Щоб вже доживати віка свого, як то кажуть.
На цьому місці у Діни Миколаївни росли квіти.
Всігда чистесенько, гарнесенько. І тут замітала даже. З мене сусіди сміялися, кажуть, що ти робиш? Я кажу, щоб чисто було, щоб і самої, і людям приємно було. А зараз що поробили? Дуже приємно всім. Отут окопи понакапували.
Її життя з початком повномасштабного вторгнення, розповідає Діна Старикова, зруйноване так само, як хата і рідне село. З вісімдесятишестирічною матір'ю перебували у підвалі, звідки практично не виходили.
А тут стріляли, ми з мамою і ховалися, і, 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 що, і дрон тут літав, і ракета тут летіла, і що тільки не було. Таке пережили, що не дай Бог.
Через місяць після початку повномасштабного вторгнення виїхали. Спочатку до Миколаєва, потім Тернополя. Там жінка дізналась, що важко поранені її син та невістка, які займались волонтерством у селі.
Артему в ногу це пробило, це насквозь, так це і це насквозь сюди, і кость подробило. Ну і так, мелкі такі, знаєте, по лицю, по цьому. А в невістки од носа, по кадик, оце нічого немає. І в легке попало. В легке вийняли її в Миколаєві, а потім встановили цю трубочку, що дихать, і повезли її в Польщу. Зараз їй вже тринадцять операцій зробили.
Хворіє на онкологію і мати Діни Миколаївни. Зараз у жінки загострення хвороби.
Горе за горем. Я не, я просто не знаю. У мене замкнутий круг. І що мені далі робити? Де, де привезти, в дітей теж розбити? Де мені жити, я не знаю.
До рідного Посад-Покровського жінка повернулась у грудні. Розгрібати завали, які лишились від її будинку, допомагали волонтери Добробату. Єдине бажання, каже Діна Старикова, відбудувати хоча б щось, щоб був дах над головою. А мрія у неї одна.
Головне, щоб мир скоріше був. Саме головне. А потім уже. І ви знаєте, не хочу ні багатства, нічого. Я хочу, щоб був мир. Я б у норі жила. І щоб мої діти, внуки були коло мене, і щоб ніхто, не, ніяка мама не, не плакала, не страдала.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.